Ось на такій техніці ви можете їздити по дорогам загального призначення без прав та реєстрації. Тільки в шлемі їздити. Поліція так говорить. І трезвим. Гібридна мураха, 2,5 кВт електродвигун. Також є бензиновий двигун, який працює як генератор. На баки бензина можете проїхати до 100 км. На електротяги 60-80. Саме головне, один із переваг є гідравлічне підняття кузова з кнопки. Задній борт відкидається, троє загрузили дров, землі, приїхали на город, все викинули, всі борта відкриваються. Метр 10 на метр 60 кузова, тона вантажопідємність, 12 колеса, ресора, пружина, посилена рама. Є понижена передача, з горба, під горба влупили понижену, з грузом їдете на пониженій. Також є рекуперація, з горба притормажує мотором. Три передачі вперед, одна назад. Повороти, ліво-право, сигнал, усе присутнє. Так що, кого цікавить гібридні мурашки з гідравлічним підняттям кузова, тона, 1,5 тонни вантажопідємність, звертайтесь в магазин «Motochas», місто Вінниця.